ТурбоЄноти вриваються в гру, сонце, табір і драйву, по повній дають жару. Здається, ми вас здивували, хто ці шустрики, що галас здійняли?
Я турбоблискавка в спринті номер один, встигну всюди, навіть на карантин.
Я турбомозок, стратег і мудрець, розв'яжу всі задачі без зайвих слівець. Я турбохохмаш, заряд позитиву, мене обожнюють всі за ініціативу. Я турбосила, командний бронепоїзд, хто буде проти, той швидко заспокоїться. Ми різні та разом непереможні, бо ТурбоЄноти – це завжди можливість.
I got this feeling inside my bones. It goes electric wavy when I turn it on. Off from my city, off from my home. We're flying up no ceiling when we in our zone. I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. I feel that hot blood in my body when it drops. Ooh, I can't take my eyes off of it, moving so phenomenally. You're more like the way we rock it, so don't stop. And under the lights when everything goes, nowhere to hide when I'm getting you close. When we move, well, you already know. So just imagine, just imagine, just imagine. Nothing I can see but you when you dance, dance, dance.
А тепер запам'ятайте нас точно, бо наш девіз гучний пророчий.
Швидкість – наша зброя, єдність – наша сила, ТурбоЄноти до перемоги крила. ТурбоЄноти, нас не спинити, на цій зміні будемо феєричні.
I got this feeling.